Реконструкція. Ну, коли вона застосовується? Коли обраний для ретроверсії текст цілком очевидно містить докази арамейської основи. Це семітизми, семітські слова, транслітерації, те, що ми показували з вами, так? Гру слів, яку в грецькій мові не передаси, помилки в грецькому тексті, які можуть бути пояснені через звернення до семітської основи висловлювання. Ну і також другий момент – це коли обране висловлювання має аналоги в палестинсько-арамейських текстах, походження яких сягає першого століття. Ну, давайте подивимось. Це кілька прикладів синтаксичних арамеїзмів, саме синтаксичних, які зустрічаються в грецькому тексті Євангелії, але вони, по суті, є відображенням арамейського синтаксису. Синтаксису, який не характерний для грецької мови. Наприклад, вираз «піди, принеси», підходячи, наближався. Піди, принеси. Хоча ми теж так кажемо, правда, не знаю, звідки це взято. Адже для того, щоб сказати «піди, принеси», достатньо сказати просто «принеси». Ну, нащо ж казати «піди»? Ну, зрозуміло, що принеси, тобі треба піти. Так? Або піди сядь. Можна просто сказати сядь та і все. І, ну, яким способом ти вже дістанешся до місця сидіння, це вже інше. Але це арамеїзм. Власне, вживання дієслова азаль в ата і плюс дієслово це, власне, арамейський такий вставлений вираз, який зустрічається в багатьох юдейських арамейських текстах. Кілька лише прикладів їх використання в євангельському тексті. Ну, тут грецькою мовою це, власне, елтон ерхоменос, так, а потім піди і принеси дар твій. А коли підходячи наближався додому, підходячи наближався. Це тавтологія взагалі. Ну я і так наближаюсь, так підходжу. Потім так само арамеїзмом є використання дієслова шавак, шивак, точніше, покидати, відпускати і азаль, ну йти. Тоді відпустив він народ і пішов додому. І, залишивши їх, пішов. Ну, подібним чином ось сісти і плюс дієслово грецьке катісас. Це, власне, арамейська перифрастична форма гава ятев. І він сів та й навчав народ із човна. І сівши, вибирають до посуду добре. Ну, таких прикладів можна було б навести і більше. Але це просто видає той факт, що Основа цих текстів, євангельських текстів, була саме арамейською. Це не говорить про те, що всі автори, крім не тільки Матвія, але всі автори писали по-арамейськи. Ні. Швидше за все, це говорить про те, що ці люди, пишучи грецькою мовою, думали арамейською. І тому іноді для них передати якусь ідею по-грецьки, ну, було трохи складнувато. Трохи складнувато. Ну, дивіться, ось є один такий приклад ретроверсії, як вона допомагає дещо зрозуміти. Є такий уривок в Євангелії від Марка, 4 розділ, 12 вірш, і він їм відповів: «Вам дано пізнати таємниці Божого царства, а тим, що за вами усе відбувається в притчах. Щоб оком дивилися вони й не бачили, вухом слухали й не розуміли, щоб коли вони не навернулися, і відпущені будуть гріхи їм». Автор чомусь, ну, автор, я маю на увазі Євангелія, чомусь вжив грецький сполучник «хіна», щоб. І виходить так, що із цього висловлювання, як воно звучить грецькою мовою, виходить, що навмисно я говорю вам притчами, щоб ви нічого не зрозуміли. Ну так виходить. Так. Хоча тут можна побачити алюзію, це дуже чітко, на уривок з книги пророка Ісаї, 6 розділ, 10 вірш. Так, що бачить очима своїми вухами, так, що бачить очима своїми, вухами своїми почує. Тут вжито, власне, пен. Пен, який перекладається як у значенні результату. Так, що має негативний сенс, щоб не. Ну, по контексту видно, що тут так, що бачить своїми очима і вухами своїми почує, але не зрозуміє. Бо закрив свої очі, бо закрив свої вуха. Він сам винен у цьому. Так ось в чому тут проблема? Проблема в тому, що єврейська оця часточка «пен» передається в арамейському тексті Йонатана бен Узіеля, це офіційний таргум, виразом «дільма». Дільма. Для того, що.
Да, но до фильтра.
Для того, що.
Сейчас я попробую настроить.
Але тут є одна проблема. Дільма може означати не тільки для того, щоб, дільма може ще означати, можливо. Можливо. І ймовірно, що дільма вжито первинно було в розмовній мові, як це звучало. Воно може було під впливом саме таргумічної традиції, таргумічного перекладу книги пророка Ісаї, воно було, очевидно, вжито, ну, саме в значенні можливо. От я розповідаю їм притчами, ну от може через те й не розуміють вони нічого. Але дільма можна зрозуміти і так, і так. І автор чомусь замість, ну, чомусь його передав грецьким хіна. Що?
І так вийшло, що нібито Ісус говорить, що я спеціально вам говорю притчами, щоб нічого не зрозуміли. Хоча в іншому випадку Євангелія від Марка, до речі, у Марка це є проблема, в іншому випадку він знову вживає хіна для позначення результату. Але сама частка має значення щоб, мети. Ну, оце в цьому випадку, якби, реконструюючи, як цей текст звучав в устах людей, в головах людей арамейською, можемо сказати, чому саме тут стоїть хіна, хоча мало би стояти якийсь інший якийсь. Ну, це один момент. Давайте покажу вам ще інший. Може, більш такий він, ну, простий. Це дискутований текст багато-багато разів. І ще вам кажу, верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Боже царство війти. Кажу зразу, я в цьому тлумаченні крапку не поставлю. Просто навожу арамейську ретроверсію. Так ось, ну, в цій приповісті, це коротенька такий афоризм, точніше, в цьому афоризмі є, ну, якби трохи проблема з образами. Верблюд, який проходить через вушко голки.
В Талмуді є про слона, який.
Там ворота были, ворота у Иерусалима.
Не було таких воріт ніколи в Єрусалимі.
Це теж талмудичний вислів є, що про слона, який теж не може увійти.
Є такі, так. Є.
Что не было тут ворот?
Є.
Что там сгинался верблюд?
Не було таких воріт ніколи. Це є згадки в патристичній літературі, але насправді будь-який знавець археології Єрусалима і історії скаже, воріт голчине вушко в Єрусалимі ніколи не було. Ніколи. Це просто вигадка пізніше, щоб витлумачити цей текст. Ні. Дивіться, це одна із проб. Я не кажу, що це правильно. Я згадую, дякую за нагадування про слона, який це з Талмуда. Він не тільки слона є. Є ще згадка про верблюда теж, але в іншому тексті, який через голчине вушко. Але є спроба зробити таким чином. Грецьке, насправді воно не зовсім грецьке слово камелос. Це семітське слово, верблюд. Семітське слово, воно арамейською звучить гамла. Гамла. Гамла, крім того, що означає верблюд, може мати значення ще які. Ну, от ті, які зустрічаються в Талмуді, наприклад. Гамла – це будка на горбі верблюда. Ну, знаєте, такі робили для того, щоб сонце не пекло. Так? В Талмуді ще в Моед Катан зустрічається, причому в Єрусалимському Талмуді, зустрічається ще гамла в значенні погонич верблюдів, який ним керує.
Мотузка для верблюда не засвідчена. Вважають, що східноарамейське гамла, так само воно звучить, просто пишеться естрангело, тут трохи інакше, так? Висловив таку думку філолог X століття сирійський Мар Бахлул, який сказав, так гамла ж ще в сирійців значить мотузка груба для верблюдів. Ну тут я нічого не можу вам сказати, не можу поставити крапку в цій дискусії. Чому? Мар Бахлул використовує східноарамейське вживання цього слова. Причому він спирається на X століття. Причому він навіть говорить, що гамла позначала мотузку, зроблену з верблюжого волосся, яку використовували шерсті, так, для швартування кораблів. Ну, ми не знаємо, чи вживали слово гамла.